Російські війська запустили по Україні 250 безпілотників і 14 балістичних ракет типу «Іскандер-М». Сили протиповітряної оборони знешкодили 245 дронів і 6 ракет. Про це повідомляють повітряні сили. У ніч на 24 травня удари ракетами були здійснені з районів Таганрога, Єйська, Брянська та Криму. Під ударом опинилися Київ, Дніпропетровщина, Одещина та Запорізька область. Також упродовж ночі були запущені 250 ударних безпілотників типу «Шахед» та інших типів. Пуски дронів здійснювалися з Брянська, Міллерова, Курська, Орла, Шаталова, Приморсько-Ахтарська та Криму. Основний напрямок атаки був на Київ. Для відбиття повітряного нападу залучали авіацію, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи. Станом на 8:30 ранку збито 6 балістичних ракет в районі Києва. Також знешкоджено 245 ворожих безпілотників типу «Шахед» по всій країні. З них 128 збиті вогневими засобами, а 117 були подавлені без негативних наслідків. Атака завдала шкоди Київщині, Дніпропетровщині, Одещині, Харківщині, Донеччині та Запоріжжю.